Друзі, всім привіт! Я потрохи почала розвантажувати морозилку. Хто знає, як далі буде діло з світлом, то трошки хочу її розвантажити, щоб в разі чого, якщо його вимкнуть надовго, не було дуже багато роботи з тим, куди це все діти. От сьогодні в нас будуть голубці. Дістала фарш з морозилки, капуста також з морозилки, листочки вже заготовлені на голубці. Зараз нароблю голубців, і там ще мене чекає риба. Також дістала з морозилки, вона зараз розмерзнеться. І я зроблю фарш, будуть рибні котлети. Потрошки будемо розвантажувати морозилку. Ось так. Там ще ягоди дістала. Також потрібно буде щось спекти з ягодами. Вишня і полуниця. Так, потрошки будемо діставати та під'їдати, щоб не робити тушонку. Так як тушонка вже є, тушонки не хочеться, дуже багато свіже м'ясце більш в нас розходується, то потрошки будемо під'їдати, а потім вже буде видно, як воно буде далі. Там залишиться зелень і ягоди, і може трохи м'яса, то вже буде легше нам. Звичайно, я не все виймати буду з морозилки. Так, трішки просто кількість зменшу, щоб в разі чого потім не думати, що з ним робити. А так залишу. Будемо надіятися, що все буде добре, все налагодиться. То такі у нас справи. Голубці – це моя улюблена страва. А от мої вже хлопці не дуже сильно їх полюбляють, тому голубці ми готуємо рідко. Вони, звичайно, їх їдять, але не дуже. Ось такі голубці я накрутила. На перший погляд, здається, що їх тут багатенько, але вони маленькі, то тут не дуже багато. Зараз заправлю їх і відправлю, нехай вони тушкуються. А я піду робити котлети рибні. Ось такі котлетки в мене вийшли. Правда, я з рибою той намучилась, поки відібрала той фарш, щоб не було там кісточок, але нічого, так більш у нас рибка розходується в котлетах. І спекла, поки було світло, швиденько, 1,5 годинки було світло. От такі кекси, також з вишнею з морозилки. Потрошки будемо розходувати все. У нас не було світла з 8 години ранку до 6 години вечора. І, напевно, воно всього буде тільки 2 години. Ця морозилка не встигне нагнати холод. Ось тут морква, помідори на піцу лежать, зелень, тут брокколі. В основному таке в мене все залишилось, що щось придумаємо.
М'яска ось цей ящик, трошки його. Зараз достану курку і ще щось. І будемо готувати, щоб розвантажити цю морозилку. А тут ось полуниця в бутилках, трішки розтала. Будемо щось робити. Рибки наші голодні були. Поки не було світла, то сюди не лазили. Ось такий корм ми їм даємо. Коротше, будемо розвантажувати трохи цю морозилку, бо це не діло, вона не встигає нагнати температуру. А це ось дістала полуницю перетерту з цукром. Зараз вона трішки нагріється і будемо їсти вітаміни. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. До побачення!